Яблуко – смачний та популярний фрукт в Україні. Воно має чудодійні властивості на людський організм. Значення цього плоду для людства має глибокі історичні корені. Протягом тисячолітньої історії людства символ яблука нерідко фігурує на доволі важливих сторінках людської історії, виступаючи то символом спокуси та розбрату, то символом вічної молодості і неймовірного прогресу. На Русі дівчата ворожили на яблуках про майбутню любов, а в народі існує легенда, що яблука володіють особливою силою виконання бажань. Яблуню вирощували ще в стародавній Греції й стародавньому Римі, на територіях Єгипту й Палестини, а на Русі вперше яблуневі сади були закладені в Києві, на території Києво-Печерської лаври за Ярослава Мудрого. Одне з найбільших наукових відкриттів нового часу, за легендою, теж пов'язано з яблуком. Вважається, що Ньютон прийшов до закону всесвітнього тяжіння, звернувши увагу на яблуко, що впало з гілки, і вперше задумавшись над тим, чому, власне, предмети падають вниз. Притча про яблуню. Син спостерігав за стареньким батьком, який щодня багато трудився, а навесні взявся садити сад. Юнак підійшов до батька, поглянув на маленьку яблуньку, яку той старанно закопував, і запитав: «Батьку, я бажаю тобі ще багато літ життя, але невже ти ще сподіваєшся їсти плоди з цієї яблуньки?» «Я завжди з великою насолодою їв яблука з дерев, яких не садив», – відповів батько. «Так я намагаюся віддячити всім, хто садив сад для мене». Добробуту вам та міцного здоров'я, дорогі слухачі!